Ну а коли Польща нарешті розблокує кордон з Україною, відповіді ми так і не почули цього тижня. Хоча дуже сподівалися на якусь конкретику або бодай натяки на конкретику з боку Варшави. Адже в середу і четвер там відбулися вкрай важливі і довгоочікувані зустрічі агробізнесу та урядовців двох країн, включно із прем'єрами Шмигалем і Туском. З одного боку, можна сказати про помітний прогрес, принаймні у пошуках компромісів між Києвом та Варшавою щодо агроекспорту і транзиту збіжжя. Тут хоч непрості і дискусійні, але зрушення є. У середу напередодні діалогу прем'єрів майже шість годин українська робоча делегація із польськими візаві домовлялися про можливі поступки та обмеження в аграрці, аби лише врегулювати напругу між країнами. І, можливо, нарешті вплинути на деблокаду кордону. Але попри добру підготовку наших і обережну дипломатію, як відзначають фахівці, не минулося без скандалу, причиною якого, стверджують журналісти, став ось цей чоловік, що розлігся у кріслі. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак. На зустрічі делегації, кажуть, урядовець поводився не дуже тактовно щодо українських колег і навіть зривав обговорення своєю неоднозначною поведінкою. Це якщо говорити дипломатично. Геть протилежне у поведінці і посланнях можна було побачити від його шефа Дональда Туска наступного дня. Тож у пресі заговорили про можливе усунення Колодзейчика від переговорів з українцями у майбутньому. Щоб ніхто і ніщо не гальмувало процес, який і без того загрозливо затягнувся. Хоча обидва прем'єри, здається, сказали все, щоб перестати радувати Москву напруженням між союзниками на західному кордоні України, блокування і досі залишається реальністю.